Салют. <laughs>
Усе гаразд?
А от на роботі без тебе просто капець. Ми ж були як напарники.
Слухай, я не хочу говорити про Паркфілд. Я не.
Це тому, що вони не вигадують.
То що? Як доньки?
Дуже складно. Я багато працюю, тож.
Тут трохи не вистачає за ту п'ятницю. Я можу почекати, чесно?
Ні, даруйте.
Ні-ні-ні.
Тут п'ятдесят. Я перепрошую, так
Дякую.
Бувай, мам.
незручно. Люблю вас.
Медсестра Локрен, це офіцери Браун і Болдвін.
Ви пам'ятаєте Анну Мартінес?
Ось, Анна. Дуже печально, це було зненацька.
Бачите щось незвичне.
А не було діабету, отже, інсулін мали б дати двічі, проте тут ніхто так не помиляється.
Наскільки ми знаємо, ви працюєте з Чарлі Каленом. Кален міг би це зробити.
Вітаю, голуб'ятка. Чесно, я шокована, яка ж гарнюня ваша Ванесса.
Хто така Ванеса?
О, боже мій. У неї інсулін у крові.
Код синій, палата триста два. Код синій.
Господи Боже!
Кален дев'ять лікарень змінив. Це десята.
А про що ви? Я вас не... Ні, лікарня вжила б заходів.
Це ви так гадаєте.
Так. Ти пам'ятаєш, як працювала з медбратом Чарлі Каленом?
Так. Щодо нього були плітки. У пакеті фізрозчину покійного знайшли інсулін.
Я тут.
Давай, сядь.
Ти чому така дивна, мам?
Він вбиває їх, навіть не торкаючись. Він скоро влаштується в нову лікарню, і все це повториться.
Ну що, сподіваюсь, ви чуєте мене. Чарлі пішов щойно вийшов з кафе. Салют. <laughs>